Віри, надії, любові, у знак вдячності від родин зниклих безвісті та полонених, за ваші святі молитви, за наших діток, за наших синів, батьків, дітей, за наші родини. Візьміть, будь ласка, з великою вдячністю.
Ваше свято. Хочемо від всієї, від всієї душі вам подякувати за ваші молитви від сімей зниклих безвісти, полонених, від сімей, які захищають нашу Україну. За ваші, дякуємо за ваші молитви. Дякуємо, що ви з нами, і вам здоров'я.
Діточки наших захисників.
Ваше святосте, сьогодні, в Міжнародний день безвісти зниклих, з усіх куточків приїхали родини. Матері, дружини, сестри, дітки помолитись за своїх найближчих і за наших воїнів-захисників, за безвісти зниклих, полонених, загиблих, тих, хто віддав найдорожче – своє життя. Матері, батьки, вони передавали найсвятіше своїм дітям – їхню любов і найбільший скарб – це віру в нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми дякуємо вам, що з чотирнадцятого року ви допомагаєте нам, допомагаєте кожній родині. Ви з нами на цьому складному шляху, ви з нами на Сході, ви з нами в усіх регіонах, ви з нами на молебні. В жахливий день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого, ми знаємо, що ви не поїхали з Києва. Ви перший, хто очолив молитву за наш український народ. Ми завжди відчуваємо, що ви поруч. Ми відчуваємо ваші молитви, адже матері, вони завжди чекають цих молебнів. Ваше святосте, нехай Господь і Пресвята Богородиця завжди вас укріплюють. Дякуємо вас, шануємо вас, нашого патріарха, в величному серці якого б'ється Україна. Дякуємо, дуже шануємо вас. Много літа.
Від родин територіальної оборони передають вам цей букет зі щирою вдячністю вашу підтримку. Ми дуже вам дякуємо.